Так. Хочеш зупинитися? Ну, якраз камера включена. Там аварія. Тут машина згоріла. Скинеш мені фото?
Щось сфоткай мене, типу, на фоні.
І мене давай.
Якщо було мене видно, типу, і машину.
Туди трошки. Дальше я.
Виїхали.
А що за чудо?
Це щось. Що це могло би статися таке?
Скоріше всього, то цей, що бензин, бо газ бачу є, що тут впереді.
Електроніка щось може? Капець.
Цей. Бензина капала.
Капот аж весь, типа, так.
Давай не будемо.
Там аварія жорстка якась, типа, виїжджав.
Я, кстати, я її не бачу. Ну, типу, я замітив її, але я не роздивлявся.
Там, коротше, теж нормально так. Цей чувак виїжджав, той походу їхав, і так теж нормально капот, коротше, весь, ну, типа, нормально так.
Ну, типу, так собі заїхав. Ну, типу, проїжджав по центру, а потім з'їхав на бік.
Давай на мене.
Давай.
Сьогодні, коротше, контенту капець багато.
Ну да.
Якщо вас не буде їздити на велосипеді треба. Загориться так точно.